320 тисяч гривень і у Бердичівському відділенні поштового зв'язку номер 12 урочисто перерізають стрічку і наголошують на тому, наскільки важлива і необхідна пошта у сьогоденні. Оцінював і обдивлявся нове приміщення ветеран поштового зв'язку Микола Озіров. На його думку, пофарбовані стіни і нова техніка не головне, адже імідж підприємства творить колектив.
Работа начальника отделений и всего коллектива слаженная, организованная, никаких нарушений нет. Отлично работают.
Відкриття відділення – це покращення якості обслуговування клієнтів, адже сьогодні «Укрпошта» налаштована на всеохоплюваність. Політика підприємства – відкривати і зберігати відділення навіть у населених пунктах з малою кількістю населення.
Що Житомирська дирекція сьогодні має 582 відділення зв'язку. Це відповідає нормативам тим, які потрібно мати в нашій області. Наша область має специфіку, адже дуже багато маленьких населених пунктів, де проживає до 500 чоловік, до 100 чоловік, до 50 чоловік. Наприклад, таких населених пунктів 110 в області, до 500 1200 населених пунктів. А тому це відповідна специфіка.